Ще раз доброго дня усім. Ще одне поступлення товару, товару компанії Грін-Віза, харківської компанії. Дуже велике поступлення, тому коротко зупинюсь на всьому, що прийшло, і пораджу, що саме вживати краще зараз весною. Прийшли усі свічки серії Вітол, чорний кмин, проставітол, це чоловічі, зелений горіх, чайне дерево, гельмавітол, свічки насінням льону, екстракт чистотилу, зародки пшениці прополіс, обліпіха подорожник, проставітол і жиром печінки акули. Зараз в наявності у веселці вся серія бренду Вітол. Тому заходьте, хто замовляв, будь ласка, всі свічки зараз є у наявності. Щодо свічок, хочу порадити чоловікам звернути увагу на проставітол і жінкам на екстракти софори з прополісом та зародками пшениці. І для діток гельмавітол. Це протипаразитарні свічечки, тобто самі головні такі. Тепер прийшли бальзами. Бальзам «Енергія серця», бальзам для здоров'я жінок, здоров'я печінки, антипаразитарний, антистресовий, бронхолегеневий, для чистих судин, цукрознижуваний, шлунково-кишковий. Зараз хочу нагадати, що весна є е, таким сезоном, да, <clears throat> очищення, не раз про це говорю, тому я рекомендую антипаразитарний бальзамчик, так, з антистресовим, щоб краще почистити організм. Да? В кого є проблеми з шлунково-кишковим трактом, дуже гарно працює, дуже гарно відновлює печінку для здоров'я печінки. Цукрознижувальний бальзамчик гарно працює з тими, в кого підвищений цукор. Є такі досвіди, <clears throat> що цукрознижувальний бальзамчик, буквально дві пляшечки, знижує рівень цукру на п'ять-шість пунктів. Тобто, якщо його пити на постійній основі, можна навіть відмовитися від гормонозалежних препаратів. Також для чистих судин, це для тих, у кого підвищений тиск, тобто перше – це гіпертонія. Склади цих бальзамів – це натуральні масла і трави. Дуже гарно засвоюються, тому що одразу поступають в кровоносні судини. Далі прийшов антиалкогольний бальзамчик, сиропчик бальзам, тобто це антистресовий, називається він антиалкогольний, але дуже гарно працює стресовими станами, дуже гарно заспокоює, тому що має детоксикуючі, адаптуючі і заспокійливий ефект.
Також прийшла велика серія капсул. Зараз я на них зупинюся. Хочу ще зупинитися на олії амаранта. Будь ласка, хто замовляв, приходьте, вже є. Чому я раджу олія амаранта? Особливо в кого зараз є загострення шлунково-кишкового тракту, у кого зараз болить шлунок, пече, болить, ниюча така біль. Олія амаранта дуже гарно працює з епітелієм шлунку. Тому пропити це масло раджу зараз також, в кого загострення зі шлунком. Прийшов також спрей «Швидка допомога» з прополісом, це для горла. Дуже багато зараз звертаються людей з проблемами горла, першіння в горлі. Це хімічне, скажу зразу, хімічне таке отруєння, і підтримати свою слизову оболонку ротової порожнини можна завдяки отаким спрейчикам. Ще є спрей з чайним деревом, а це з прополісом. Так, повертаємося до наших капсул. Прийшли ресвератрол капсули, це натуральний екстракт ренторії японської та кісточок винограду. Що ж це за комплекс ресвератрол? Це регенерація клітин, відновлення, омоложення. Тобто, хто хоче бути завжди молодим і гарним, то я пропоную хоча б два рази на рік рекомендую пропивати ресвератрол. Далі цинк, мінерал з вітаміном С, сам вітамін С, омега-комплекс триста шістдесят дев'ять, детокс нирок. Дуже зараз рекомендую пропивати детокс нирок з олією кавуна, тому що треба очистити організм, і він входить в програму очищення нирок. Далі прийшов колаген, комплекс для покращення пам'яті, лімфолайт. Я вже зупинялась на цьому продукті. Продукт для очищення лімфи. Дуже має гарний склад і гарно працює. Також для поліпшення мозгового кровообігу прийшов глюкозамін хондроїтин з М С М, природною сіркою. Це працює для відновлення хрящової тканини, в кого проблеми з суглобами. Також мелатонін, якість нашого сну для тих, хто е, не вдається багато відпочивати, хто пізно лягає і не висипається, то цей продукт стане у нагоді. Е, капсули антигельмінтні вже самі за себе говорять. Тобто це в програмах очищення. Також прийшов нормотон для нормалізації тиску, кардіонорм для серцевої судини і венонорм для венно, венної системи, особливо у кого є проблеми з варикозом. Так, далі прийшов комплекс при клімаксі. Дуже гарно працює як замісна фітотерапія для жінок старшого віку.
Капсули для очей, годують очі, тому що дуже гарний мають склад масла, масла і трави. Тобто підгодувати очі також варто, особливо в кого є проблеми, в кого погіршується зір. Аденопро – це новий продукт, я вже про нього розповідала, кидала ролики. Це продукт для чоловіків із гіперплазією, з пухлинами гормонального типу, доброякісними і навіть злоякісними. Для покращення травлення прийшли капсулки. Прийшли капсули уросептик, сечостатева система. Е, можна застосовувати уросептик разом з Аденопро для чоловіків, котрих є проблеми з передміхуровою залозою. Забирає інфекцію сечостатеву. Далі прийшов магній, як я вже казала, магній потрібен всім і завжди. Це з проблемами м'язового болю, з судинами і взагалі з нервовою системою. Також імуногрін – це мій улюблений продукт, ви вже про нього всі знаєте. Хто його вживав, майже не хворів в цей осінньо-зимовий період і зараз зимово-весняний період. Тобто цей продукт – це одна капсула, забезпечує вітамінами і мінералами на цілий день. І новенький продукт ГАБА розібрали минулий раз, тобто зараз вже знов він з'явився. Це антистресовий продукт, продукт, котрий дозволяє бути спокійним у будь-яких ситуаціях і допомагає покращити сон, допомагає покращити мозговий кровообіг і навіть допомагає при панічних атаках. Дуже гарно застосовувати його для людей, котрі страждали від інсульту, після інсультний стан. Так, також прийшло, прийшла косметика, кремчики Доктор Грін денний, нічний і для контуру очей губ. Прийшли пептидна косметика для контуру очей та губ, та крем денний і тонік для обличчя. Також, будь ласка, хто замовляв, заходьте, тому що є вже в наявності. Гель для інтимної гігієни і гель для вмивання. Це гелі з пробіотичним комплексом. Дуже гарно зволожують, дуже гарно насичують нашу шкіру інтимної гігієни і вмивання. І також, хто замовляв, приходь, вже немає куди ложити, це для посуду пробіотичний гель. Так, ось так багато прийшло продукції. Я коротко зупинилася на кожному з продуктів. Заходьте, пишіть, замовляйте. І бажаю усім гарного настрою і здоров'я.